На Дніпропетровщині новий керівник обласної організації партії «Батьківщина». Олена Плахотнік змінила на цій посаді Антоніну Ульяхіну. Лідерка Юлія Тимошенко розповідає, члени партії «Батьківщина» поклали багато зусиль для допомоги військовим, переселенцям та лікарням. Майже всі стали активними волонтерами. Народна депутатка закликала присутніх і надалі робити все задля наближення перемоги України.
Сьогодні ми вітали тих наших членів команди, які з першого дня війни працюють на волонтерській роботі, постачають фронту все, що можуть, людям, які вимушені були покинути свої оселі на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Сьогодні ми вітали тих наших членів команди, які незламно цей рік зайвим працювали для перемоги.
Юлія Тимошенко разом з новою керівницею партійної організації завітала до Дніпропетровської обласної лікарні, де подякувала лікарям та привезла черговий великий вантаж гуманітарної допомоги. Під час спілкування з колективом політична діячка підкреслила особливі заслуги саме лікарні у порятунку та відновленні поранених військових. Під час конференції Тимошенко дала доручення Олені Плахотнік і надалі опікуватися лікарнями області і надавати допомогу людям, які її потребують. Саме так бачить свою роботу і новообрана голова обласної парторганізації.
Найпріоритетнішим завданням на сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є продовження системної роботи нашої великої потужної команди щодо допомоги військовим, бійцям територіальної оборони, медичним закладам, де знаходяться наші хлопці з передової, переселенцям та всім нужденним.
Партійці підвели підсумки зробленого за останній період. З початком повномасштабної російської агресії багато членів партії стали на захист України зі зброєю в руках, а їх соратники активно займаються волонтерською діяльністю. Юлія Тимошенко особисто вручила подяки багатьом з них і при цьому зазначила, що найвищої відзнаки вартий кожен партієць. Олена Коваленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.